Да. Я же писала в групу. Ой. Господи. Ці. До цього. Так, а тепер буде зараз з математики. Так. Номер. Угу. Правильно. Правильно. вісімдесят правильно. Задача. Відповідь. Але привезла в... Привезли літрів, привезло в їдальню.
В їдальні.
Їдальню. Тепер з української мови. А, так, тут. Так, вчора я писала ручкою зеленою, а сьогодні буду синьою. Тут все правильно. А, а де домашка? Я же тут прописала, що робити. Де? Ой. Де?
Для тебя вселенной целой будет мало, ты орхидея, мой beauty flower, разноцветный омлет Танос, прошу меня, не избегай и подари мне green light, I like you.
<clears throat> Вообще-то не дзвінок. Не перерва.
Вибачте.
Ладно.
For you the whole universe will not be enough. You are my orchid, my beauty flower, multicolored omelet Thanos, please don't avoid me and give me green light, I like you.
Зараз родители в школу. Зараз буде. Ладно. З цим ми закончимо. Так. Все, завжди перевірила. Зараз буду роздавати. Хто? Зак бере. Дальше у нас це у нас. Єва, Єва Шовкун підходить. Єва Шовкун підходить. Дальше у нас це у нас Маша. Зараз буде четверта часть.